Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами розглянемо ситуацію на лінії бойового зіткнення. За повідомленнями Генштабу Збройних сил України, протягом минулої доби відбулося шістдесят вісім бойових зіткнень. Нас буде цікавити декілька напрямків. В першу чергу це Авдіївський напрямок. В зоні відповідальності ОСУВ Таврія на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Сили оборони протягом минулої доби відбили десять атак противника в районах Степового, Авдіївки та ще сім атак біля Первомайського і Невельського Донецької області. Це повідомлення Генштабу Збройних сил України. А тепер перейдемо до деталей ситуації в районі Авдіївки. В першу чергу нас буде цікавити ситуація в районі Царського села, готельного комплексу, відповідно вулиці Соборної. Ті напрямки, які останніми днями були найбільш гарячими. Я нагадаю, в українських ЗМІ з'явилося повідомлення про те, що ситуація ледь не критична і окупантам вдалося прорватися безпосередньо в Авдіївку. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами дамо відповідь на те, яким чином російським окупантам вдалося прорватися на територію міста Авдіївка, і спростуємо ту інформацію, яка поширилася в українських ЗМІ з посиланням на так званих воєнкорів з безпосередньо з місця подій. Почнемо. Власне, варто говорити про те, що м- за повідомленнями з місця подій, російські окупанти західніше Ясинуватської розв'язки знайшли трубу діаметром нуль цілих вісім десятих метрів, котра мала протяжність більше двох кілометрів. Через цю трубу протяжністю два кілометри в тил українським військовим вдалося проникнути приблизно від ста п'ятдесяти до двохсот окупантів. Це з незаконного збройного формування ветерани. Зокрема, повідомляється про те, що саме цим е, маневром російські окупанти змогли вийти в тил українських передових позицій в районі ресторану «Царська охота». І, відповідно, наразі на вулицях Соборній, Чернишевського, Спортивній продовжуються важкі бої за утримання цього приватного сектора. Ну, це, е, власне, так званий дачний комплекс, е, садиби. І, відповідно, е, в районі Царського села наразі найбільш складна ситуація на лінії бойового зіткнення. Але ця інформація говорить про те, що, відповідно, військова контррозвідка, на жаль, не отримала всієї повноти інформації щодо району бойових дій. І відповідно, що подібний характер інформації мов би переданий російським окупантам виключно місцевими колаборантами, які прекрасно розуміли і знали район знаходження і, відповідно, протяжність труби, і те, куди вона виведе російських окупантів. Тобто питань більш ніж достатньо. Але варто говорити про те, що коли аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» передав цю інформацію українській стороні, власне, українські військові підтвердили і маршрут просування російських окупантів, відповідно, сам характер цієї інформації. Але сам характер цієї інформації спростовує попередні всі зойки в українських ЗМІ з приводу того, що було брак особового складу, не було резервів, не зважаючи на всі запевнення Верховного головнокомандуюча і візити безпосередньо українських генералів в район проведення бойових дій, зокрема і в Авдіївку. Запитань більш ніж достатньо, але менше з тим. Ситуація, ще раз підкреслюю, складна. Завдяки цьому маневру російським окупантам вдалося закріпитися в районі вулиць Соборна і Чернишевська. Наразі вони намагаються проводити подальші штурмові дії в бік безпосередньо вже населеного пункту до так званого дев'ятого кварталу, основного укріпрайону Збройних сил України. За різними оцінками залишилося приблизно кілометр півтора. Тобто основний удар і основний театр бойових дій зараз буде розвиватися на цьому напрямку. Окупанти спробують закріпити відповідно успіхи і спробувати продавити оборону Збройних сил України. Те, що очікує, це відповідно важкі вуличні бої. Вуличні бої – бої високої інтенсивності. Причому варто говорити про те, що якщо вже проводити паралелі між Авдіївкою і Бахмутом, то вуличні бої в Бахмуті тривали дев'ять місяців. Не випадково навіть Пе Ве Ка «Вагнер» називає бої за Бахмут бахмутською м'ясорубкою. Ще раз підкреслюю і наголошую, шановне товариство, ситуація критична стане тоді, коли відповідно окупанти зможуть взяти під свій безпосередній контроль локації Збройних сил України, а саме вийти з району Степове в район Бердичі і Ласточкіна з метою безпосереднього встановлення контролю над локаціями. До тих пір, поки є локація, ширина коридору – це приблизно до шести з половиною кілометрів, це дозволяє Збройним силам України проводити ротацію особового складу і, відповідно, підвезення Б К і вивезення поранених. Але з Авдіївського напрямку є і приємні новини для Збройних сил України і, відповідно, українського товариства. Мовиться про те, що під час штурму Авдіївки загинув командир дев'ятої роти бригади «П'ятнашка», це незаконні збройні формування так званого квазіутворення Д Н Р. Йдеться про м- бойовика з позивним Мікіч. Разом з ним загинув ще один бойовик на псевдоцалик. Ну, як то кажуть, земля їм скловатою. Але це знов-таки свідчить про те, що Збройні сили України використовують тактику активної оборони і, відповідно, наносять значні втрати окупанта в живій силі і техніці. Причому, шановне товариство, згідно повідомлень Збройних сил України, з протягом останньої доби втрати окупантів, вони є досить показовими. За останню добу втрати окупантів склали приблизно дев'ятсот вісімдесят особового складу, п'ятдесят дев'ять бойових броньованих машин, п'ятдесят одна артилерійська система та двадцять два танки. Варто говорити про те, що кількість втрат засобів ураження російських окупаційних військ свідчить про високий характер контрбатарейної боротьби з боку Збройних сил України. Але далі стисло по всіх напрямках на лінії фронту. Закінчимо з оглядом на Авдіївському напрямку. На Авдіївському напрямку ворог посилив тиск в районі Степове і, відповідно, Авдіївського кар'єру. Плюс це тиск з боку приватного сектора на півдні. І має певні тактичні просування в районі Царської Охоти та кар'єру. В районі Царської Охоти ситуацію ми з вами розглянули. По Лиманському напрямку важкі бої в районі Білогорівки, районі Спірного, Тернів та Серебрянського лісництва. Варто говорити про те, що в районі Білогорівки окупанти мають певні тактичні просування, введено в дію додаткові підрозділи. Цю інформацію, яку права справа оприлюднила ще півроку тому, а саме можливість створення оперативної оточення українського угрупування в районі Сіверська, наразі підтвердив генерал Сирський. Це по Лиманському напрямку. По Куп'янському напрямку важкі зустрічні бої в районі Сеньківки. Окупанти намагаються покращити тактичні становище. Контроль над панівними висотами з боку Збройних сил України в районі цього населеного пункту не дозволяють окупантам встановити повний контроль над Сеньківкою, відповідно просунутися далі вглиб української території. Крім того, після захоплення Крохмального, підтвердженого Збройними силами України, окупанти намагаються тиснути в районі Піщаного. Також важкі бої в районі Кислівки і в напрямку Петропавлівки. Варто говорити про те, що на Бахмутському напрямку ворог атакує в районі Виїмки, Кліщіївки, Андріївки і Богданівки. В районі Богданівки є певне просування окупантів вглиб української території до двохсот метрів, але повідомлення окупантів про встановлення контролю над Богданівкою не відповідає дійсності. В районі Кліщіївки Збройні сили України контролюють панівні висоти, що не дозволяє окупантам просуватися вглиб української території. Є певне просування з західного напрямку. Окупанти намагаються створити напівоточення українських військ в цьому районі.
Варто говорити про те, що на Мар'їнському напрямку Збройні сили України мали певні тактичні успіхи. Вдалося повернути під контроль раніше втрачені позиції Збройних сил України в районі шахти Трудівська між, між Мар'їнкою і, відповідно, Красногорівкою. Але ворог не полишає спроб прорвати позиції Збройних сил України в напрямку Курахове. В районі Георгіївки противник продовжує штурмові дії в східній частині населеного пункту вздовж вулиці Жовтнева, де раніше йому вдалося закріпитися. Варто говорити про те, що на схід від храму від усіх святих малі піхотні групи російських окупантів намагаються покращити своє тактичне становище вздовж лісосмуги. Зафіксовано просування ворога на ділянці шириною до двохсот п'ятдесяти метрів. Ну і наостанок повідомлення російських ЗМІ. одинадцять згадок російських ЗМІ, шановне товариство, звертаю увагу на кількість повідомлень в російських ЗМІ щодо ситуації в районі Авдіївки. Украинские телеграм-каналы, в частности, известный пропагандист Бутусов, пишут о критической для ВСУ ситуации в Авдеевке. Причина – банальное отсутствие людей для обороны населенного пункта. Все погибли. Бутусов уже возложил всю ответственность за грядущую Авдеевскую катастрофу на Зеленского. Все, шановне товариство, на останок. Ще раз нагадую, шановне товариство, будь-які повідомлення в українських ЗМІ використовуються російськими спеціальними службами для проведення інформаційно-психологічних операцій проти українського військово-політичного керівництва. Варто говорити про те, що ми разом з вами розглянули ситуацію в районі Авдіївки, зокрема Царського села. І мовиться про те, що не про які прорахунки військового командування Збройних сил України не мовиться. А ми разом з вами, товариство, тримаємо руку на пульсі. Підписуйтеся на мій YouTube канал Код чотири п'ять нуль, поширюйте цю інформацію. Будьте в курсі подій безпосередньо з лінії бойових дій. Наразі на сьогодні все. Віримо Збройним силам України і тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті.